Починаємо врізати. Це косозуба деталь модуль два. Під цементацію знову ж таки, це коробка до китайських міні-тракторів. Вже ми її не вперше робимо. Отакий, бачите, карієс побив. Внутрішні шліци, зовнішні зуби. Потім дуже довгі і дуже красиві шліцеві вали сімсот міліметрів. З краю, бачите, прямобочний шліц шість, вісімнадцять на двадцять два. Така ще робота є. Так. Ну і цікавеньке ще я тут дещо завершив. Шестерні до маслонасосів. Бачите, треба слісарить. Чистову дороблять, це муфточки, це пальці, це я вам показував. Тоді ось таке супер невелике народне замовлення. Бачите, на нержі треба було поробити такі заточки невеличкі. Оце десь будівельникам. Ось буде дуже, дуже красива лестниця, дуже красива. В нержі заточки, щоб ставала втулочка. Десь у когось буде, буде гарно вдома. Так, тоді що тут у нас? Ну і класично, о, бачите, ще мені привезли дві оцих шайби під фрезерування канавок складних. Дві забрали, дві привезли. Ну і класично на довбальному верстаті ми робимо запчастини до, до Hyundai. Модуль, а ну фокус наведись. Модуль нуль дев'ять і модуль нуль сім, блок шестерні із дюралі, тому що в оригіналі вона комбінована алюмінієво-пластикова, пластик з'їдає, тому то треба робити. Зараз тут Саня доналагодив верстат, і он сам йде процес обробки дюралевої заготовки. Бачите, нижній вінець вже нарізаний, налагоджений верстат на верхній вінець. І нарізаємо, нарізаємо потихеньку зубчики. Дуже великий верстат. І ледве, заледве видно шестерню, яку ми там обробляємо, але інакше ніяк. Бачите, вже з'являються рисочки, а за ними будуть з'являтися потихеньку і зуби. Бачите, глибина набрана вже чорнова, рисочки стають товщі і робимо зубчики.